Добрий день, шановні глядачі. От дискував я позавчора даний город. Тут було жито. І щось мій конь мене підвів. Получається, не їхав ні вперед, ні взад, нікуди не можна. Ну, переключаю скорость, але він нікуди не їде. Ну і причина, в принципі, може бути тут дві. Це пов'язано з реверсом. Може, або вілка реверса сломалась, або муфта реверса вже износилась, і вона не може підчепити основні шестерні наперед або назад, і відповідно не цей. Або самі шестерні. Ну і по вскриттю, виходить, показала. От я вскрив. Це не обов'язково треба було знімати. Це просто оцю сам рычаг скорості, і через нього можна це все делать. Але я вскрив із-за того, що виникла досить інтересна проблема. Проблема заключається в тому, от наша оця вілка. Ось. Вона якась така інтересна, вона з изгибом. От. Отут щось наварено було. Купив я нову. Отаку, вона прямо йде. Ну, щоб ви понімали от різницю. Трошки різниця є. Но суть не в тому. Суть в тому, що отут, це я просто опікся об це, вал погано заходив в цей, і наша вілка на цьому валу дуже плохо рухалась, як заклинена була. Виявляється, банальна причина. От я взяв болгарку, счесав часть вилки самой крепительной, щоб був люфт. І тоді вона починає нормально ходити. А так воно просто заклинюють сам вал, і відповідно по валу вілка реверса не ходить, або ходить за допомогою молотка. Нам це не устраює, тому що, ну, так не може бути. Поэтому, коли ви купляєте нову запчасть, її треба обов'язково порівнювати з попередній. Вілка одинакова, наче, але отут оцей діаметр не соблюдається. Верніше соблюдається, він у муфту нормально входить, але розклинюють вал і відповідно його стопорить.
Вот такая вот петрушка, поэтому пришлось мені знімати кришку. Я її не вийняв повністю, отодвинув для того, щоб це понять, чого воно туго йшло, не міг вал нормально попасть в потай сюди, который з другої сторони тримають по коробці. І відповідно получається, намучився, якби був опыт, я б сразу би оце зробив. А так як я роблю це в перший раз, то відповідно наткнувся на таку проблему. Поэтому запчасти на Т-40 обов'язково треба подганять, бо ідеального нічого не буває, як і цей трактор. Але при нужному підході, при руках, при мозгах він буде служити вам довго і робити вот эти вещи без проблем. Все, сподіваюсь, вам було інформативно і до нових зустрічей. Далі буде.